Новий гайковерт. Не супер потужний, але супер компактний. А ну зараз подивимося, наскільки він компактний. Ти. Пазурі пообрізав, не можу розпакувати коробку. Я, і знаєте, що я мислю? Дивіться, є якісь інструменти, супер е, прикольна комплектація, і, і м'якоть туди кладуть, а є просто в клійонці. В чому різниця? Чи це то, що ультра, а то не ультра, не знаю. Так. Да, він дійсно не, не цей невеликий, такий компактний. А ну зараз відчіплю від пилки акумулятора. Ой, я не перевернись. Так, відчіпляємо акумулятор. Ну так, да, звісно, з вісьмеркою про компактність говорити нема, що сюди четверка, я думаю, з головою піде. Це на зрив. Так, режими. А, чекай, це. Режими переключаються. Я так, почекай, фокусуйся ось. Цевою кнопкою, да. Переключаються режими. Ну і в принципі все. Вперед. Торк. А ну. Видно? Видно. Воно фокусується то на пальцях, то на цьому. На чому хоче, на тому фокусується. О, другий. Перший, другий, задній. Получається, дивіться, назад це режим, що відкручує постійно. Оце, коли воно стає, це не поломане воно. Це режим того, що воно зриває е, е, гайку. І далі, щоб, воно, щоб відкрутити, ну, можете вручну відкрутити, воно вже легше буде крутитися. Або включайте режим відкручування. Ну, ніби все, в кого хоч раз був е, гайковерт, то знає, як ним користуватися. Тут нічого замутного нема. Я обично користуюся закручуванням, відкручуванням. Оце на зрив я рідко роблю. Так, по ньютонах. Це що, дві швидкості, сто п'ятнадцять і триста п'ятдесят ньютон. А де воно переключається, ці швидкості? Ага, це, напевно, оце о. Перше і друге. Це триста, триста п'ятдесят чи то, і сто п'ятнадцять ньютон. Ну, такий досить прикольний, маленький, невеликий. Штука полезна, вдома хай буде. Вдруг що, можна рибу глушити, щоб легше було чистити. Штука прикольна. Кого що цікавить, народ, питайте, розкажу, покажу. Ну да, сюди четверка піде без проблем, бо з вісьмеркою він триндець тяжкий. Ця вісьмерка важить, як цей гайковерт. А четверочку собі ставите і класно. А, безщитковий. Б Л означає безщитковий. Все, штука толкова.